Вітаю, пані та панове, продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття – алгоритми опрацювання масивів, пошук елемента з найбільшим і найменшим значенням. У мові програмування Python для пошуку елемента з найбільшим значенням використовують функцію max і відповідно вказується ім'я списку, а з найменшим функцію min і вказується безпосередньо ім'я списку. Наприклад, результатом виконання програми будуть значення найбільшого та найменшого значення списку. Давайте запишемо цю програму, запускаємо для цього Python, записуємо безпосередньо наш масив A. Давайте введемо, що це в нас будуть просто йти а, певні цілі числа. Ось таким чином. Далі введемо безпосередньо, давайте у нас буде і min і max для цього. Далі пишемо безпосередньо функцію min і ім'я нашого списку A. Ось таким чином. Далі нехай у нас буде змінна max. Пишемо max. Ім'я списку A. І далі виводимо результат найбільше значення у списку і найменше значення у списку відповідно з використанням функції print. Ось таким чином. Давайте збережемо нашу програму і перевіримо помилки. Натискаємо F п'ять. Окей. Називаємо її тест один. Ось як ми бачимо, у нас згенерований список, найбільше значення сто двадцять два і найменше значення у нас мінус сім. Це той список, який ми з вами описали. Для того, щоб зрозуміти, як відбувається пошук найбільшого та найменшого елемента деякого набору даних, уявімо себе на місці виконавця алгоритму. Елементи списку записано в пам'яті, доступ до комірок здійснюється за номерами елементів. Виконавець може одночасно відкривати доступ до однієї комірки. Відповідно, по черзі перебираються комірки. За початкову комірку у нас береться перша комірка, вона порівнюється з наступною коміркою, і відповідно, якщо ми шукаємо значення максимальне, якщо значення в максималь... ну, в наступній комірці у нас більше за попереднє, відповідно значенню max присвоюється попереднє значення. Відповідно, якщо менше, залишається без змін. Якщо мінімальне, відповідно робимо наоборот. Зараз ми з вами виконаємо вправу три, найменший елемент списку, складіть програму для знаходження найменшого елементу списку без використання функції min.
Ну що ж, давайте запишемо дану програму, використаємо безпосередньо генератор випадкових чисел. Відповідно, оголошуємо пустий масив A, далі вводимо кількість змінних n, це у нас дев'ять. І далі заповнюємо наш список а, випадковими значеннями від одного до дев'яноста дев'яти. Далі виводимо наш список A, для цього пишемо команду print A. Після цього вводимо деяку змінну min, якій присвоюємо наше початкове значення списку, тобто A нульове. Потім знову беремо, копіюємо алгоритм циклу, він у нас буде без змін, так же само, як і попередній. Після чого описуємо е, оператор умови if і пишемо, якщо е, наше значення A менше за мінімальне значення, відповідно мінімальному значенню присвоюємо значення A. Ось таким чином. Ну і в кінці виводимо а, відповідь: найменше з поданих чисел дорівнює. Ось так. Натискаємо F п'ять. Окей. Згубили двокрапку. Виправляємо. Натискаємо F п'ять. Окей. Ось, як ми бачимо, найменше значення у нас безпосередньо шість. Давайте переправимо дану програму, щоб нас шукало максимальне значення. Просто пишемо max. І е, змінюємо ось тут знак на протилежний. Таким чином. Також міняємо всюди min на max. Це просто міняє змінної, відповідно, навіть якщо б ми лишили min, у нас нічого не змінилося. І давайте вже тут теж змінимо, напишемо найбільше. Натискаємо F п'ять, окей. Ось, як ми бачимо, найбільше з поданих чисел, яке ми отримали безпосередньо, це у нас число вісімдесят шість. Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.